Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас гра Farming Simulator 22 і життя фермера на Черкащині у селі Кошмак. Ну що ж, я трішки тут перед записом помолотив нашої пшенички, щоб дізнатися, яка у нас врожайність. Врожайність, ну, можна сказати, що нормальна. Також я орендував тюкувальню і підбирачі для круглих тюків. Ну, напевно, що тюкувати ми будемо у наступній серії, бо тому що поле у нас доволі величеньке і нам доведеться, напевно, що в цю всю серію його обмолочувати, потім ще завозити цю всю пшеничку на наш продаж у село Миропілля. Ну що ж, починаємо, вже відкриваємо наші жнива у серпні. Я гадав, що ми будемо його обмолочувати вже в липні, але виявилося, що гра каже: ні, ти не будеш молотити у липні, ти будеш молотити це все в серпні. Бо ми тоді ячмінь збирали, здається, у червні, а тут ми от пшеничку збираємо саме у серпні, друзі. Ну, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки, ну і також підписуйтесь на цей канал. Вам не складно, а мені буде дуже та дуже приємно бачити, що ви підтримуєте дану гру на каналі. І не тільки цю гру на каналі, бо у нас виходить як ЕТС 2, так і Ферма Симулятор 22. Тому далі обмолочуємо ще. Я от роздумував над кількістю серії для цього нумограю. Напевно, що цей нумограй буде аж до кінця серпня у нас виходити, бо все ж, дивіться, ЄТС у нас заразом. І от Ферма Симулятор 22 у селі Кошмак. Багато насправді нам доведеться, але напевно, що ще один рік ми точно тут ігровий пробудемо. Точно, точно повинні ми це зробити. Ми ж розвиваємо ферму, і нам потрібно було б придбати оцей оновлений комбайн, а не їздити на оцьому старому німцеві. Щось треба інше насправді придбати, якийсь інший трактор, можливо, третій придбаємо. Треба ще поремонтувати косарку, трішки зайнятися декором, можливо, там курей я не хочу заводити, бо впевнено, що це не дуже вигідно. Хоча в нас буде багато зерна, але все ж я не бачу у цьому нічого <laughs> такого величного, щоб з цього заробляти грошеняточка. Тому ми поки що обійдемося без курників і так далі. Я думав, було б добре мати в себе на подвір'ї якийсь курник, але, на жаль, такої можливості у нас немає. Можна якісь там модифікації ставити, але для чого? Треба було спочатку так починати. Так, ну і ось ми пройшли вже три проходики, і тут ще частинонька, і у нас зібрано всього повний бункер. А це 3600 літрів. І зараз докінчимо цю трішечки лінію. Ми, напевно, що половину пройдемо тут, і потім під'їдемо нашим ХТЗ і заберемо той врожай. Дивіться, ось так виглядає збоку наш комбайн. Вже бачу, він трішки зламаний, тому доведеться його відремонтувати, хоча нащо його ремонтувати. Зразу його продамо і все з тим. Можливо, заробимо там з 20 тисяч євро.
Ну, це також гроші. Я ще чекаю, поки у нас буде хоча б якась акція на якийсь комбайн, хоча, напевно, я цього і не дочекаюся. Так, беремо наш КТЗ і давайте під'їжджати до нашого комбайну. Зараз вивантажимося. Ой, доведеться мені частенько їздити до комбайна на вивантаження, бо влазить у цей причіп, здається, 18,5 тисяч літрів. Тому якось так. Зараз під'їдемо та заберемо цей врожай. Ну і тюкувати нам також доведеться, бо дивіться, скільки у нас буде тюків. Це один прохід, це приблизно один тюк у нас виходить. Ще заробимо навіть грошенятка із цієї пшенички. Не тільки із врожаю, але і від соломи, звісно ж. Так, зараз ми вивантажимо і будемо далі продовжувати наші жнива. Так, сьогодні буде дуже багато вирізочок, тому що жнива — це доволі нудна справа, так само, як і культивація, і так само, як саджання чогось там. Тому вашій увазі я представляю вирізочки того, що будуть. Ну, не тільки одні будуть, а буде ще багато вирізок, тому приємного перегляду. Ну от і зібрали ми врожай також на цьому полі. Це, до речі, ще це одне поле, воно, напевно, що у 3 рази менше за те, яке ми ще будемо обмолочувати. От оскільки ми часу витратимо також і на те поле. Але все, звісно ж, буде із вирізочками, друзі, бо певно, нудно це все обмолочувати до 2 годин часу. Це ще доведеться все відвозити на продаж. Так, давайте ще ось тут пройдемо. Так, поки що з цього боку ми обійшли поле. Лишається лише за цим деревом, там також є у нас рядочок, невеличкий острівець, якого також потрібно змолотити.
І потім подивимося, скільки у нас отримано врожаю із того поля. Бо все ж дивіться, ми отримали немало, я вам скажу, із ячменю, а от із пшеницею цікава ситуація вийде. Якщо ми отримаємо менше, бо все ж ніби врожай непоганий, ніби і не такий вже занадто ідеальний. Але все ж на тому іншому полі у нас повинно бути більше врожаю, бо там не було загалом бур'янів, ну лише в іншій частині поля там було трішки бур'янів, а тут було дуже багато бур'янів, тому тут врожай, певно, буде у нас найменший. Все, тут ми обмолотили, зараз під'їдемо до нашого ХТЗ і вивантажимо наш бункер. Так, виставляємо шнек і зараз його також <laughs> спорожнимо. Так, висипаємо і потім подивимося, скільки ми маємо загалом з цього поля врожаю. Ну, я не думаю, що ми заповнимо повний причіп. Все ж це, напевно, буде неможливо з цього поля отримати. Хоча, якби ми доглядали правильно за полем, то, можливо, ми отримали непогано 15 з чимось тисяч ми маємо приблизно літрів. Ще, напевно, спустошити один цей бункер і <laughs> можна відвозити на продаж. Потім подивимося, скільки ми з цього всього заробимо. Хоча ціна не дуже велика, там десь до 900 євро можна отримати за один куб. Тому їдемо далі, жнива.
Ну і от ми завозимо вже другий причіп. Ну, певно, ви там бачили у вирісті, як ми там проїжджали, вмолочували, їхали селом Миропілля, селом Кошмак <laughs> відвозили. Зараз ми знову приїдемо на те саме місце, бо тому що ціна на пшеницю тут найвища серед трьох місць продажу. Так, розвертаємось тут біля <laughs> ожидалки і зараз заїдемо до, ну, можна сказати, зернового елеватора. Хоча то важко назвати елеватором, то напевно, що зерносховище таке невеличке. І тут ми будемо продавати нашу пшеницю. Так, зараз висипемо і подивимося на цей раз, скільки ми отримаємо грошей за наш врожай. Ну, поки бачу, непогані грошенята нам це все приносить, цей весь врожай. А ще у нас тюки будуть, то з тюків також можна щось отримати. А ще у мене силосні тюки лежать. Я колись там, ну, назбирував для овець трави, та й вийшло багато зайвого. Так, що висипаємо і отримуємо ми із 18,5 літрів 15 тисяч. Ну, 15 тисяч євро це також немалі гроші, тому ось так. Ну, поки що ми отримали 30 тисяч з продажу врожаю. А ще нам лишилась невеличка ділянка. Ну, причіп точно не буде. А може й буде, не знаю. Там все ж дуже хороший врожай і, можливо, майже буде причіп, або більше половини. Ну, це ми вже з вами <laughs> Побачимо. Ми колись оглядали майже повністю село Миропілля, також Кошмак ми оглядали. Можете глянути попередні серії, якщо ви їх, звісно, не бачили. Так, доїжджаємо ось сюди, ось ця вуличка, дивіться. Ми скільки разів тут біля цієї вулички були, але в саму вуличку ми не заїжджали. І вона зовсім поруч біля нас, ще й біля нашого поля. Ну, ось так вона виглядає. Тут, звісно ж, небагато хат, можливо, з 5 хат всього. Але все ж ми тут не були і ми це місце з вами не оглядали так детально. Точніше, не проїжджали цією вулицею загалом ніколи. Так, проїжджаємо через ці соняхи і зараз під'їдемо до комбайна і почнемо далі <laughs> наші жнива. Все ж треба їх докінчувати, небагато нам все ж лишилося цієї пшенички. Тоді який ми дохід з цього всього отримаємо? Можливо, десь 40 тисяч у нас буде. <laughs> 40 тисяч євро з продажу цього врожаю. Ну що ж, давайте далі обмолочувати це все, друзі, погнали. Ну, надіюся, вам ці вирізочки не набридли у цьому видові. І ми от закінчуємо наші жнива. Зібрали все це величезне поле. Хоча частинку поля ми ще зібрали у червні, бо у нас був посаджений ячмінь. Але ще лишається зовсім трішечки, ще капелиночка нам, і будемо підраховувати, скільки ми отримали загалом зерна. Це приблизно 18,5 літрів, і також 18,5 літрів. Це вже 36, навіть можна сказати 37 тисяч літрів є. Ну і тут, напевно, що буде з 10 тисяч літрів загалом. Ну, отримали немало, я вам скажу, це приблизно до 40 тисяч євро ми повинні отримати з вами. Але, певно, той врожай ми продамо з вами вже у наступній серії. Бо все ж я вже граю десь до 2 годин часу, все я збираю 2 години. Хоч би пам'яті вистачило на ноутбуці, якої у мене не так і багато, як би хотілося б. Тому доводиться деякі моменти навіть не записувати, щоб просто економити місце для запису.
Так, все, під'їжджаємо і вивантажуємо. Ну, приблизно, як і казав, 10 тисяч тут є. Ну, це приблизно 47 тисяч ми маємо загалом зібраних літрів. Скажу, непоганий у нас тут врожай, мене це задовольняє. Тому ось так. Ну, з тих ми отримали по 15 тисяч євро, це теж 15 тисяч євро, а це ще десятку може нам накинуть, можливо менше. Ну, головне, що ми це все зібрали. Тепер це доведеться все тюкувати. <laughs> Ну, зате тюкування і підбирач для тюків у мене є. Тому не потрібно стосовно цього хвилюватися. Але час також займе це все тюкування, потім ще продаж тих всіх тюків. От мене цікавить найбільше не продаж самих зернових, а певно продаж самих тюків, бо це ж не тільки від пшенички ми отримуємо саму пшеницю, але й солому. А солому можемо продати. Вівці її, на жаль, не їдять, так би б я їм би всю ту солому й вивіз. А так треба його продати, бо куди нам його дівати? Корови тут невигідно тримати, і загалом тут помилка з тим, що загалом не можна займатися коровами тут, так само і свині, бо мапа зламана. Ну що ж, друзі, я дякую вам за увагу, дякую, що дивилися дане відео. Забувайте про ваші вподобайки, також підписуйтесь на цей канал. Слава Україні, слава ЗСУ!